Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся розмовляти і дискутувати на складні теми, як ось ця, яку ви бачите в заголовках під цим відео, запрошую підписатися на цей ресурс. Для того, щоб народ тривав, коефіцієнт народжуваності має бути не менше двох. Тобто, коли у подружжя є двоє дітей, і потім подружжя, тобто тато і мама помирають, то далі маємо двоє. Тобто було двоє, є двоє, тобто така сама кількість суспільства. Для того, щоб народ не лише тривав, але ну, якось мінімально розвивався, то коефіцієнт народжуваності має бути дві цілих одинадцять сотих. Іншими словами, в сім'ях має бути мінімум двоє дітей, а в деяких сім'ях має бути по троє дітей. Вважається, що коли коефіцієнт народжуваності менше один кома одна ціла вісім десятих, то спад народу неможливо вже зупинити, оскільки немає такої економічної моделі. Тобто в певний момент працюючих буде значно більше, ніж тих, що перейшли на пенсію, ну і суспільна, економічна суспільна модель цього не витримає. Увага, увага, увага! Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік коефіцієнт народжуваності в Україні становить нуль цілих дев'ять десятих, тобто менше одиниці, менше однієї дитини на сім'ю. Це є абсолютно катастрофічний коефіцієнт. Це означає дуже сумну і драматичну реальність. Українці, український народ зникає. Хтось може подумати, та ну, отче, не драматизуйте, ну неможливо, щоб зник цілий народ прям. Очевидно, що там той народ збільшується, зменшується в різний період, але ну, щоб зник прямо цілий народ. На жаль, дорогі мої, історія знає безліч таких прикладів зникнення цілих народів. Наприклад, хети, етруски, готи, кельти, таїно, майя, мапуче, інки, скіфи. Цілі десятки народів зникли або асимілювалися і втратили, ну, фактично свою ідентичність, злилися з іншими народами, можна так сказати. Через тисячоліття до оцього списку, який так я спонтанно е, задав е, чату джі пі ті, щоб він мені дав список десяти народів, які зникли, і ось, ось. І через тисячоліття, можливо, хтось теж буде шукати такий список, і до цього списку можуть приєднатися українці.
Які основні чинники такого стану? Звісно, можна сказати, ну, на такому першому місці це буде війна. Сьогодні багато молодих людей гине, цих втрат є багато, сотні тисяч. Але не тільки через те, що гинуть люди, звісно, передусім, але також дуже багато сотні тисяч подружжя переживають вимушене розлучення, вимушену розлуку, ну і, відповідно, немає можливості для народження діток. Також в праві, в міжнародному законодавстві є таке поняття, як потенційні втрати. Тобто ці молоді люди, які загинули, могли народити діток, і ці дітки вже не народяться, оскільки їхні потенційні батьки загинули. Другим таким чинником є злочинна процедура, яка розпочинається на літеру А. І внаслідок цієї процедури зникає зачате життя. Ось дані за останні роки. дві тисячі двадцять перший рік п'ятдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят шість таких актів вчинено. дві тисячі двадцять другий рік сорок шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два. дві тисячі двадцять третій рік сорок п'ять тисяч сто вісімдесят шість. Тішить, що ці цифри спадають, якби, тобто ця тенденція спадає, тим не менше, за останні три роки, ну, від дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій, за дві тисячі двадцять четвертий рік дані ще оновлюються, маємо сто сорок сім тисяч триста тридцять чотири особи. Це приблизно таке українське місто, як Керч. Так, Керч – це Україна. Ну, або Бровари з околицями. Так, до війни, станом, здається, на дві тисячі двадцять другий рік в Броварах мешкало, здається, там сто сім тисяч, ну, там близько сто десять тисяч, це, ну, тих, яких огорнула статистика, я думаю, що їх значно більше. Ну, а теж потім маємо переселенців також вимушених. Ну, я думаю, що це близько, власне, Бровари з околицями теж будуть мати десь приблизно сто сорок сім тисяч. Третій фактор, який я хотів би назвати, це ідеологічний фактор. Останні десятиліття в Україні були наповнені пропагандою ідеології child-free, то щоб подружжя не мало дітей, а взагалі, щоб і не було подружжя, щоб просто люди так собі жили до тих пір, поки їм хочеться. А також пропагування іншої ідеології, яка пропагує неприродні стосунки, внаслідок яких немає, ну і <laughs> не може бути дітей з очевидних причин. І представники цієї ідеології отримували всебічну підтримку української держави. Тобто українська держава підтримувала Ідеологію, яка зменшує народ, яка нищить народ, деморалізує народ, очевидно, але також навіть з такої економічної точки зору, яка зменшує кількість платників податків. Ну вже навіть тут би представники держави мали би сказати: ой-ой-ой, в нас зменшиться бюджет скоро, в нас буде спад економіки. Не знаю, що сказати. До речі, <laughs> у Варшаві на марш представників цієї ідеології появилася цікава організація. Група людей несли плакат, на якому було написано «Шатан не виключа», тобто сатана не виключає. Ну і, чесно кажучи, то правда. Сатані без різниці, хто там потрапить туди. То незалежно від раси, кольору шкіри, статусу. Ото інклюзивність справжня. І журналісти перевірили, перевірили, що це за організація, і цією організацією виявився Global Order of Satan. Глобальний орден сатани. Так, це є перевірена інформація. Ну і, звісно, де мав ще появитися отой орден, якщо не на марші гордині? Так, так, це слово так перекладається. Перевірте в словниках. Гординя. Тому новини невтішні. Невтішні. Українці потрапили в Червону книгу як вимираючий народ. А хотілося, щоб ми потрапили в іншу книгу, теж червоного кольору, принаймні в українському перекладі, в книгу життя. В книгу життя. Чи є у нас шанс? Ну, звісно, бо <laughs> для Бога немає нічого неможливого, так говорить Боже Слово. І ці слова сьогодні нам потрібно зрозуміти не як якийсь лозунг, абстракцію, а в прямому значенні, як єдиний шанс. Чому? А тому, що людськими зусиллями зберегти народ, який має коефіцієнт народжуваності нуль цілих дев'ять десятих, неможливо. Тому навертаємося до Бога, бо лише Він може нас зберегти і врятувати. До зустрічі!